Здоров'я, шановні глядачі! Останнім часом багатьох українців турбує питання, коли правильно святкувати Різдво – за старим стилем чи за новим. Але в зв'язку з такими змінами в календарі чомусь мало кого цікавить, чи варто переносити свято Нового року. І це виглядає логічно, адже 1 січня не має жодного відношення до церковних свят. Воно вважається світським. Просто так заведено. Давайте з'ясуємо, чи все, що ми вважаємо для себе звичним і традиційним, є насправді правильним. Збереглася інформація, що наші пращури святкували Новий рік 1 березня. З першими днями весни оживає природа, починається новий життєвий цикл, тому логічно вважати 1 березня початком Нового року. Але насправді це лише початок теплого, живого циклу. Окрім нього існує ще холодний, зимовий, мертвий. Перехід від одного до іншого відбувається ось по цій лінії, яка зв'язує між собою 30 жовтня і 1 листопада. Наші пращури святкували в цей день Велесову ніч, яка означала зв'язок живого з мертвим, тобто перехід від живого, теплого циклу до мертвого, зимового. Але ці дати не мають ніякого відношення до святкування Нового року. Вкотре розбиратися будемо знову ж таки за допомогою древнього календаря наших пращурів. Його пошагову реконструкцію знайдете в сюжетах спадок 60, 61, 62. В такому літочисленні початок мертвого і живого циклів знаходяться на однаковій відстані від вертикалі. Вона становить 72 градуси. Ось початок березень, 1 березня, 72 градуси від вертикалі і початок зимового 72 градуси вліво. Не путайте, початок і кінець холодного циклу знаходяться на одній лінії. Початок 1 листопада, кінець 28 лютого. А от в теплому ці дати знаходяться на різних напрямках. Ось початок 1 березня, а завершення теплого циклу 30 жовтня. Тут початок, тут кінець. Нас цікавлять лише початки.
В своїх попередніх відео я не раз наголошувала на тому, що вертикальна лінія на такому колодарі відіграє вирішальну роль. З вертикальної осі починається весь процес світотворення. Оскільки лінія стоїть на однаковій відстані від початку живого і мертвого циклу, то можна припустити, що людина, яка запропонувала святкувати Новий рік 1 січня, вважала, що поділивши напополам 4 місяці, які відділяють 1 листопада від 1 березня, ми потрапляємо якраз на середину, на вісь, тобто на 1 січня. Але це не так. 1 січня знаходиться на горизонталі, а вона вторинна, з неї нічого не починається. Розшифровуючи біблійні тексти, ми вже з'ясували, що в перший день Бог створив вертикаль, а отже за нею першість. Більш докладну інформацію про 6 днів світотворення знайдете в сюжетах спадок 79 і 80. Вертикальна вісь проходить на кордоні між 10 і 11 січня. Тепер стає зрозуміло, чому коза, яку водили колядники за собою, то вмирала, то оживала. В такий спосіб зберігалася інформація про перехід від мертвого до живого. Бо права чверть кола мертва, а ліва жива. У нас звикли вважати, що колядки і водіння кози – це атрибути святкування Різдва. Але яке відношення може мати мертва коза або ж смерть до Різдва, народження? Оскільки колядки тривали протягом 7 днів, то давайте вважати, що вертикаль проходить через середину святкового тижня. Тоді починався він 7 січня, а закінчувався 13-го. Цю дату ми звикли називати Старим Новим роком. Такого свята немає в традиціях жодної країни світу. Таким чином, ми з'ясували, що 13 січня – це не дата Нового року, а останній день святкового тижня, тобто завершення святкування. А 7 січня – його початок.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось вам і святковий тиждень. Безпосередньо сам Новий рік припадає на ніч переходу від 10 до 11 січня. Правильніше всього саме в цей день водити козу. Цей обряд стосується святкування Нового року і не має жодного відношення до святкування Різдва. І ще один аргумент на користь такої версії. Напередодні 13 січня маланкують. Слово «ланка» добре знайоме кожному українцю. Воно означає наділ, частину якоїсь території. Візьмемо до уваги лише частину слова «маланка» – а-ланка. Поясню чому. В сюжеті «Спадок 42» ми з'ясували, що коло такого літочислення мало поділ на чотири долі, які мали назву Бог, людина, рай, пекло. Але окрім таких найменувань чвертей, для позначення використовувалися також літери А, О, У, Е. Для нас на даний момент має значення лише те, що ліва верхня чверть – це Бог і літера А. В цій частині, в цій ланці, знаходиться 13 січня. Отже, свято А ланки означає перехід в сектор А. Тепер стає зрозуміло, чому поруч з Маланкою завжди бачимо Василя, не Івана, не Петра, а саме Василя. Літерою А позначено сектор Бога. Він найсильніший. Тому слово «Василь» потрібно розуміти як фразу «в А сила», тобто сила Бога. Через те, що при переході через вертикальну вісь змінюється мертве на живе, тобто на повну протилежність, то Миланкою наряджають хлопця, а Василем – дівчину. Такі кардинальні зміни зовнішності наші пращури використовували в якості символа для збереження інформації про те, що Новий рік – це день, який знаходиться на лінії, яка розділяє дві протилежності, а перехід через вертикаль приводить до кардинальних змін в зворотню сторону. Через це учасники свята одягали кожухи на виворіт, тобто на зворотню сторону.